Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Чеська компанія ел пі пі Holding провела в Україні польові випробування ударних безпілотників із сімейства ем ті ес, які оснащено сучасною системою навігації та наведення, що працює на основі штучного інтелекту. Про це повідомляє чеське видання І п'ятнадцять. За інформацією джерела, ці дрони вже протягом кількох місяців перебувають у бойовому використанні в складі Сил оборони України. Вони проводять перевірку в реальних умовах війни, зокрема в зонах із високим рівнем загроз з боку ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Розробники підкреслюють, що головною перевагою безпілотників ем ті ес є високий ступінь автономності. Завдяки застосуванню штучного інтелекту ці апарати можуть виконувати завдання без участі оператора, орієнтуючись по заздалегідь завантажених цифрових картах, а не сигналу джі пі ес, який часто блокується під час бойових дій. Алгоритми ШАІ здатні розпізнавати наземні цілі, проводити маршрутизацію та уникати перешкод, що значно підвищує ефективність ударних дронів на сучасному полі бою. На розробку цієї інтелектуальної навігаційної системи знадобилося менше року, що свідчить про високу швидкість інженерного циклу в умовах війни. Зараз виробничі потужності ел пі пі Holding дозволяють випускати до п'ятдесяти безпілотників щомісяця, але в компанії заявляють про плани розширення виробництва. Сімейство дронів ем ті ес включає кілька моделей. ем ті ес нуль п'ять – легкий і компактний дрон, розрахований на виконання тактичних завдань на дистанції до кількох десятків кілометрів. ем ті ес двадцять п'ять – апарат середнього класу з бензиновим двигуном, який здатен долати відстані в сотні кілометрів. ем ті ес сорок – найпотужніша модель, що може нести бойову частину масою до дванадцяти кілограмів, забезпечуючи враження цілей зі значною руйнівною силою. Поки чеські дрони проходять бойову перевірку в Україні, інтерес до українських технологій також починає проявлятися в Чехії. Зокрема, Збройні сили Чеської Республіки звернули увагу на український розвідувальний безпілотник «Шарк». У співпраці з Міністерством оборони Чехії було проведено тестування відібраних моделей Б П Л А, зокрема і «Шарк» у максимально наближених до бойових умовах. До випробувань долучили п'ятдесят третій полк розвідки та радіоелектронної боротьби чеської армії. Тестові сценарії включали умови активного РЕБ, заглушення навігаційних і зв'язкових каналів, саме ті умови, у яких доводиться працювати дронам в умовах повномасштабної війни. Водночас результати випробувань поки офіційно не оприлюднено, як і критерії відбору безпілотників чи деталі зацікавленості чехів у конкретно українському рішенні. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.